Дівчино, в мене є проблема.
Господи, налякала.
Мені потрібен ланцюжок.
Так в сенсі ланцюжок на сумку цю?
Да, до цієї сумки ланцюжок потрібен.
Так в тебе ж є тут ланцюжок.
Так це не ланцюжок, це ремінець. А мені потрібен замість цього ремінця ланцюжок.
А яка різниця?
Мені до плаття потрібен ланцюжок.
Дивись.
Він буде гарно вписуватись, а цей ремінець не гарно вписується.
У тебе є ще короткий ремінець, можеш це відцепити і ходити з коротким ремінцем.
Так це ручка. Ручка, щоб носити. А я хочу, ну от в руках носити, а я хочу на плечі.
Дивись, отако береш, отако, і отако носиш на плечі.
Але мені не подобається, що він з екошкіри. Мені потрібен от ланцюжок, ось такою золотою фурнітурою ланцюжочок. Є у вас?
Є з золотою фурнітурою, так?
Ну так.
У нас просто ще є з срібною. Тобі до іншої.
Добре. Золота.
Таке тобі потрібно.
О, таке саме те. А покажіть, як воно там працює.
Показую. Так, відцепляємо і прицепляємо новий. В дівчат завжди є якісь проблеми. От є ж ремінець. Для чого ще якийсь ремінець? На рівному місці проблема.
Дівчина, крипіть і не болтайте.
Готово. Таке тобі потрібно.
Ану, одіньте.
Отак.
Ой, як гарно.
Отак.
З ланцюжком вже інший вигляд. Ось так би відразу. Так.
Виглядає і так, і так дуже класно.
Добре, скільки там цей ремінець?
350 гривень. Береш?
Всього лиш беру.
На касу.